Планується зустріч в Китаї Трампа і Путіна. Чи буде таке, чи не буде? Сі, Трамп і Путін.
Найближчий час. Найближчий час, да, ну, протягом місяця, там найближчий час. Буде зустріч Сі, Трамп і Путін в Китаї. Зараз ні. М-м. І карта Колесо Фортуни, смерть і карта світу. До речі, в принципі, к- вони запускають цю інформацію, і щоб вона ха, програлась і зустріч планується, але я не бачу, що вона буде. А зараз ні. Карта смерті тут і ще й е, цей боїться, мабуть, їхати.
Путін?
Путін таки, мабуть, боїться їхати.
Як загалом зараз у Росії з їхніми партнерами, там Китай, Північна Корея, Іран? Є від них допомога, підтримка?
Угу. Китай підтримка. Кореї підтримка, да. А з Китаєм в них е, трошки призупинилось. Дивіться, підтримка є, вона мілка, о, є підтримка, але вона зависла. Я думаю, Китай е, грає з ним хитру гру, тобто м, за- на- навмисно затримує підтримку, навмисно щось затримує е, для того, щоб е, Росію заводити не в зручну ситуацію. Це не ради нас, це вони соб... там, для себе грають. Ну, Китай е, теж впливає на те, що Росія втрачає кошти, тобто на її розорення і за затримки якийсь збой є. Не з- самі гарні карти з Китаєм. Ну, Китай дуже хитра країна, це взагалі вони. Так, е, з Кореєю кращі стосунки. Ой, карта з Кореї кращі стосунки, тому що прийшло сонце, тут зброя, тут підтримка, ще, можливо, е, Росія буде просити людей з Кореї. Так більше показує, що допомога, підтримка і людей. Зможуть вони домовитися.
Давайте в цьому році, отак, Зеленського і Путіна зустріч може відбутися?
Давайте так.
Бо казати там, що найближчим часом, мабуть, навряд чи це може статися.
Да. Так, в цьому році. Ну, в цьому році і до, це можна дивитися з осені. До осені взагалі не, не йде інформація про зустріч. Давайте, до кінця року буде зустріч Зеленського з Путіним. Про що і пішло з семірки: обман, гра, маніпуляція для світу.
Зустріч. Тут закриті очі, закриті очі, тобто я не бачу, щоб вони зус- зустрілись. Четвірка — це теж пауза, це теж не про зустріч. Він тут один сидить, ще й очі закриті. Я не бачу зараз зустріч. Ну, карти мої не бачать. Це важка ноша, не знаю, до кінця року не думаю, що буде зустріч. Карти всі з заплющеними очима.
Значить, Юлія Свириденко, нова прем'єрка, сказала, що корупція в Україні надмірно роздута проблема.
Угу.
І це якось мені не дуже подобається такий вислів. Що значить надмірно роздута проблема, до чого вона це говорить? Тільки прийшла.
Ну, що вона, ти, якби як на неї, що це легко, е, хай попрацює трошки. Не бачу, що це легко подолати. Десятка мечів е, колісничий, що це легко поставити крапку, що це легко змінити, поміняти, піти вперед е, без остановки.
М.
Одрізали і пішли далі. Ну, в її очах, може, це і легко. Ну, карти щось мені кажуть, ой, не, би- не швидкий це шлях. Вона, ну, що легко прибрати, поставити всіх, легко крапку поставити. Тобто в її голові поставили, цього уволили, все, корупції немає. М, Ну, не так то працює трохи. Ну, хай бореться. Десятка мечів, ну, серйозно настроєна жіночка, прибирати під корінь. Ну, хай попробує. Ми тільки за.
А зараз пошесть сарани в нас в Україні в декількох містах, прям, ну, великі рої е, сарани. Е, ми знаємо, що це якби не дуже гарний знак. І по Біблії ми знаємо, що це не дуже гарний знак. Е, як насправді, це просто природній процес, чи дійсно щось під цим стоїть?
Я вчора, коли дивилася це питання, мені багато-багато кубків випало. Всі карти кубки, кубки — це вода. Причина, от яка причина зв'язана з водою? Щось з водою не так. І коли спри- спитала за ГЕС, ну, під, коли підірвали, і випав туз жезлів. Тобто це зміна е, в природі із-за от води, яка пішла, і от переміна. Ну, от проблема, я думаю, що ко- там скривається. Е, Те, що мені показувало, що далі воно розходиться, ну, щоб зараз прям зупинили, м-м. Ні, на жаль, ні. Чомусь, е, що нам треба подолати. Сказати, що це, е, там було питання про голод, чи буде голод, голоду не буде. М, Ні, можливо, якісь ускладнення і дійсно шкоду вони принесуть, і якийсь дефіцит в чомусь буде, але це не голод, точно ні. Гарні карти були на цілому. Ну так, це нам, це, от, це Росія, це в принципі все проблема із Росії. Ну, тобто те, що вони підірвали дамбу, вода вийшла і змінилась у нас Як, е,
Причинно-наслідковий зв'язок, да, такий вийшов.
да.
Все одно Росія. Ну, просто, знаєте, я бачила питання е, по типу, що це Росія наслала на нас сарану. Отак от прям, ну, типу, напряму. Але якщо розглядати отак от покопатися, виходить, що із того, із-за тих дій, із-за тих дій, які зробила Росія, е, вона там порушила екосистему, і через це відбулося таке нашестя.
Мгм. Ні. Росія наслала, да, да, ну, в принципі, так.
Да?
І те, що ми ще, ж, якщо я так здивувалася, що там, крім саранчі, ще якісь проблеми будуть. Ну, тобто, чи вони вже є, чи вони будуть. Ну, крім саранчі, ще е, є проблеми у нас. М.
Е, От такого характеру маєте на увазі природнього?
Ну, щось, е, шк- те, що ж, да, те, що шкодить, те, що шкодить для, для нас. Не знаю, може, там бактерії якісь е, розмножуються, які погані. Ну, не знаю, ну, на, наслідки плачевні, крім саранчі, і ще щось є, те, що е, принесе, ну, так, шкоду приносить.
Угу. Угу. Українці
Так що в цілому вони праві. Саранчу наслала Росія, тому що це із-за них, це в принципі це із-за них.
Українці неподоланна нація, в нас пишуть чистий протеїн, ловимо і споживаємо. Чи зайдуть в Дніпропетровську область російські війська?
Е, Заходити, шастать, бо Д В Р Г це теж зайдуть. Карти так не зовсім розуміють, бо це теж показує, що заходять.
Угу.
Але окупації я не, ну, от не бачу. Зараз я не бачу. Буде окупація? Ну, ще раз. Та сили у них не хватить на окупацію. Карта башні. Єдине, що е, більш мені показує, що наслідки, обстріли можуть додатись. І е, не скажу, що легко, але прям щоб окупація території в цю сторону можуть заходити, це теж показує, це теж не окупація, це показувати можуть, що бігають, шастають, заходять, ну, щоб, а ну, захватять повністю. Та ні, ну, ну ні, ні. Але обстріли, якусь гадості, там, я не знаю, всередині якийсь теракт, і ще щось е, можуть робити.
Угу.
Це більш про це показує.
Тобто жодний населений пункт на Дніпропетровщині не буде окупований. Отак, якщо.
А ну, давайте. Чи буде хоч якийсь населений пункт окупований на Дніпропетровщині? Ну, дивіться, опять же, воно показує, що заходить, в принципі, туди-сюди, отак от ходить можуть. Якщо десь зайшли, вийшли. Паш, це така м- дуже маленька територія, дуже маленька для окупації, ну дуже маленька. І вони як зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Ну, тобто я не бачу, щоб вони зайшли і окупували, ну, сиділи там.
М-м. Більш показують про те, що можуть трохи ходити, перетягувати там е, сто, двісті, п'ятсот метрів, от отак от може ходити туди-сюди. От карта така, бачите, тягають в ра- різні боки нитку. Тобто можуть бути, заходити, ну ще покупували, ну, мабуть, ні, ні.
Загалом ситуація на фронті як буде?
М.
Дуже гаряча, чи вдасться стримувати ворога нашим хлопцям, дівчатам?
Хоч і важко, значить важко. Треба дрони. От, от чоловік мені <laughs> часто про дрони показує. Е, Це наша земля. Як би не було важко, показує відлюдник, що важко. Ну, це такий шлях не, нелегкий, і треба допомога, підтримка, і нелегко. Але карта то процвітання для України випала. Так що хлопці відстоять. Ну, звісно, я ще думаю, що і трошки вперед підуть. Ладно, будемо мовчати. Про це говорити не будемо.
Ні, про це говорити ні, головне, головне, що вони втримають оцю навалу.
Треба, знаєте, бажати їм зараз, щоб допомогти хлопцям, бажати, щоб всередині пошвидше у них почалась революція, щоб на Кавказі там пішли проблемки. От їм це бажайте, от щирого серця побажайте, щоб вони здулися зсередини. От те, що вони намагаються зробити, щоб всередині у нас колотнеча була, тільки вони в це в гроші вкладають, а ми будемо вкладувати свої слова і свої емоції. Тобто бажати їм і запускати, щоб в них всередині були революції, конфлікти, перестрілка. Там і так щас в них чистка. Будете наблюдати, когось посадили, когось хтось помер, у них це е, коїться, тому що вл- верхушка влади хвилюється за те, що буде розкол, і полізуть е, кожен до влади, до кормушки. І так воно і в них і буде. І зараз вони трошки всіх е, ліквідірують, щоб ніхто не зміг е, добратися до них. Ну, все, це бажайте їм регулярно розколу, війни всередині країни.
Угу. Як кажуть, завжди мені пишуть, що не можна бажати смерті росіянам, вони теж люди, там, і це карма на вас.
А не бажайте смерті.
А давайте не будемо бажати смерті, ми будемо бажати їм просвітлення, щоб вони нарешті прокинулися і е, повалили ту владу, яка <laughs> зараз ними керує. Щоб була революція якась, да, такі майдани. Е, по обстрілам ще давайте. Як у нас е, обстановка найближчий тиждень?
Готуються. Я вчора так по обстріли глянула, і шестірка кубків – це карта спогадів. Тобто по обстрілам це може бути ліб, чи бити в ті локації, де вони не добили, ну, в якісь його структури, це під загрозою, бо туди бити, і чи може показувати, як вже було по кількості. Тобто обстріли у нас повтор показують зараз по картам. Просто повтор.
Угу.
Обстріл взагалі колесо фортуни. Ой-ой-ой.
Може, ми їм щось і пошкодимо. Я надію, що вже ми їм щось пошкодимо, щоб до нас нічого не влетіло. Ну, по колу, дивіться, пішло з колесо фортуни, це по колу. Це, в принципі, ті ж локації, от по кругу, знаєте, заново запускають. М. Біля кордону теж може бути гаряче, це Суми, да, де близько, де біля кордону з ними. Може бути не дуже добре. Що чекає Росія в найближчий час?
Да.
Де? Зазирнемо. Що у них? Ну, у них обстріли. ск- Ну, давайте, що їх чекає в найближчий час? Чудово. І так, е, е, от під носом коїться те, чого вони не бачать. Під носом, закриті в них очі на е, те, що вони не побачать, а коли побачать, буде вже пізно, так обережно кажу. Так що е, дуже в них ще якийсь е, сюрприз б- може бути всередині. І болючий, і великий, тому що в цілому та десятка мечів і туз пентаклей е, болючий, це, знаєте, повтор якийсь, можливо, паутини, щось е, подібне у них буде. Те, що їм нанесе е, удар, болі, боляче буде їм. Боляче, боляче їм буде. От на такій гарній карті, як башня, яка все, все горить, все палає, я думаю, хай закріпиться. Це дуже позитивно, тому що е, я вважаю, що з ними треба боротися їхньою е, тактикою. Е, Розбити їм всі склади, всі літаки, щоб їм не було чим літати, що возити, всі машини і всі боєприпаси. От так ми виграємо війну, бо по-другому м, варіантів в нас немає, як на мене. І ми їм те і зробимо, я думаю. Так, а для нас які гарні новини? Ну, це теж гарна новина для нас. Змін особливо не бачу. От то, що часто зміни уходять, переміни, я й маю на увазі. Тут е, вс- воно все, ну, все стоїть в одному, в стабільності. В цілому помірність перша. Е, Найближчий час якихось е, прям перемін. А, н- Допомога. А допомога йде. Добре, це не всередині країни. В принципі, вариться цей котел, от як вариться, так і вариться, нічого не міняється. Про закордонні, ну, про імпортних наших е, партнерів питаю, допомога буде? Буде, співпраця буде. Зараз наші притихли, я думаю, що і це питання військових яких дій притихли, вичікують. Е, Можливо, да, навіть якийсь е, план м, допрацьовують. Допрацьовують план, його скоро запустять. Ну, не цей місяць, мабуть, а наступний.